Їсти хочете?
Хочу.
Будете?
Вже їли, тільки що вже їли.
Мы ж только покушали. Спасибо большое.
І вдіться їм треба ще буде.
Хлопці, а скажіть, звідки приїхали?
З Одеси, з Одеси.
А звідки саме?
С города?
А з якогось закладу чи ви з приюта Одеського, да?
Приюта. Да, со Светлого.
Світлого?
Да, приют Светлое называется.
А ви з того Майдану прийшли, да?
Ну да, нас позвали, как бы, человек позвал.
Ви голодні були, да?
Ну да, поели.
А що, не дали вам ніяких грошей на їду?
Не, не.
Грошей?
Да, гроші давали якісь?
Ні, гроші вообще не дають.
Не дають гроші.
А повинні давати гроші.
Ну я не знаю, питаюся вас, чи вам щось обіцяли? Обіцяли гроші, да?
Хтось обіцяв щось, але я не можу.
А скільки ви грошей обіцяли?
Обіцяли їжу, теплі речі, їжу обіцяли.
Нічого не.
Їжі нема, теплих речей нема. Та ми прийшли сюди погрітися, випити чаю, поїсти.
От там теплі речі, ви можете піти вон вибрати, бачите?
Я їм покажу, я їм покажу.
Так, там роздають теплі речі, можете піти собі взяти.
Ну, в принципі, не холодно, ну так, просто обіцяли, ми нічого.
Добре, спасибо вам. Мне холодно лично, что.
Тебе холодно.
Да.
Іди возьми ще.
Все вдіться.
А скільки вас приїхало?
11.
11 дітей, так?
Да, 11 детей.
Не кури.
А є такі, що не мають 18 років?
Ні, немає таких.
Всі мають 18.
Я знав їх, як супроводжаючий.
А, є, є.
Но он с братом, со старшим братом.
А ну, але, а ну, хай підійде, скаже, скільки йому років.
Іди сюди.
Да.
16.
Сколько? А як тебе звати? Міша, да?
Приїхав підтримати.
А тобі скільки років? 18. Буде, да?
А